Всіх вітаю на своєму каналі. Давненько ми не бачилися, не було часу, але все ж таки ось настала осінь, яскрава пора, тому і страви хочеться готувати яскраві, а саме перець фарширований з м'ясом і з гречкою. Так, я не помилилася, не з рисом, а з гречкою. Саме з нею він виходить дуже смачним, хоч і це незвичайно. Отже, спочатку треба приготувати перець, почистити його, помити, нарізати так, як ми хочемо, невеличкий перець цілий, а вже який більший можна розрізати і вздовж, і навпіл, щоб він якнайбільше помістився в ємність. Приготуємо зажарочку, цибульку із морквою. Ми спочатку її протушкуємо, але хочу сказати, що цим часом вже у мене вариться гречка, в мене не було готової. Ось тушкується морква з цибулею. Гречечка готова, треба, щоб вона трошки охолола. В неї ми додаємо частину тушкованої моркви з цибулею, щоб начинка наша була яскравою. Морква додає звичайний смак. Не треба жаліти додати фаршу. Я взяла курячий і фарш асорті. Чим більше фаршу, я думаю, тим буде смачніше. І ще треба підготувати заливку. Отже, в ту моркву з цибулею я додаю не соус, а свіжі помідори. Хочеться, щоб в цю пору було все таке справжнє. І коли вже це стушкується, я додаю туди ще молоко, не воду, а молоко. Ось перчик я вже нафарширувала, складаю його в гусятницю, так ми колись називали її. Вона у мене давня і завжди в ній готую голубці, і перець, і все. Тушкую м'ясо. Ось склала, і якраз той перчик, який розрізаний навпіл вздовж, дуже добре лягає зверху. І не бійтеся, що з нього випаде начинка. Все буде добре. Отже, все склали і готуємо. Зверху ніколи не завадить сметана. І лавровий листочок, спеції, це вже за смаком, хто який любить. І тушкуємо. Тушкувати треба не дуже довго. Максимум сорок хвилин, це поки закипить і вже приготується, тому що перець готується дуже швидко. Це не так, як голубці, поки там капуста вже втушкується, а перчик швиденько, тому щоб не перетушкувати, то не треба довго його готувати. Ось такий він у мене вийшов. Я люблю їсти його з сметаною. Хто за бажанням може полити рідиною, в якій він готувався.
Це теж буде смачно, але я більше полюбляю ось так сметаною. Ось подивіться, який він ніжний. Бачите, зразу перець готовий. Все приготувалося, начинка готова. Тож треба виждати, коли все прохолоне, і вже тоді смакувати цим прекрасним, простим дуже блюдом. Можливо, я своїм відео змотивувала і вас приготувати таке яскраве осіннє блюдо. Тож, усім смачного і до зустрічей!